Гравець колективу ВІДІ Трейд Андрусенко Дмитро Дім. Я вас вітаю з такою класною перемогою ще й проти колективу Земан, з яким, я нагадаю, ви якраз в тому сезоні там і змагалися. Е, основна така заруба у вас була. А як сьогодні пройшла ваша гра після минулого, там дуже запеклий бій був на минулих вихідних з Арді Логістікс. А як сьогодні ваш матч склався?
Ну, склався чудово, рахунок на табло. В принципі, п'ять м'ячів перемогли, такий один гол пропустили. Ну, там, напевно, <laughs> не, нікого не можна винити, тому, в принципі, зіграли добре.
Ну, голкіпер сьогодні вас е, спасав просто.
Так, зібрали, зіграли добре, зібралися там з мінімальними помилками, тим більше за відсутності тренерів. Тому я вважаю, що чудовий результат. Зараз хлопцям подякую в роздягальні за гру. І, ну, будемо відпочивати, готуватись до наступної. Так, таким вже Земан у нас трішки принциповий суперник. Е, десь, можливо, відпитали, але в них сьогодні склад такий був. Лавочка коротка, тому, можливо, в подальшому ще зустрінемось і вже там будемо вирішувати з більш широким їхнім составом. Але на сьогодні все чудово, перемога, всі виклались, всі зробили те, що від них потрібно було, тому хочу їх своїх гравців тільки привітати, ну і всіх причетних до команди ВІДІ Трейд.
Я вас ще раз вітаю, бажаю вам далі тільки перемог.
Дякую.
Дякую.